Капеланське благословіння на дванадцяте травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про, про те, як стався епізод з Фомою невіруючим, який ми всі знаємо, всі, е, ну, і всі розуміємо, про що йде мова. Бо Фома невіруючий стало таким, знаєте, словом називним, е, яке не називним, а як постійно на, на ходу, ми розуміємо, про що йде мова. Але виявляється, коли ми починаємо обговорювати, чи був Фома невіруючим, чи був він не, ну, чи були інші віру, невіруючими, чи віруючими, то ми відходимо від кінцевої мети, для чого це було все зроблено. А в кінці написано, Іоанн, апостол Іоанн написав, і сказано, і написано вам про це, нам, тобто нам то всім, кожному з нас, щоб і ми увірували, що Христос є Син Божий, і щоб ми жили в ім'я Його. Ви знаєте, оце от місце, щоб ми увірували, що Ісус є Христос, Син Божий. Одна частина, і друга частина, і щоб ми життя своє підпорядкували в ім'я Його, тобто спрямували на ім'я Його. І якщо я це буду знати, я ще буду знати, це вірувати і так життя своє спрямовувати, то, знаєте, дискусія про Фому невіруючого може мені і не потрібна. Просто я знаю шлях, який мене був показаний, якщо я увірую. А це те, що розповіло, то і там, тому що там сказано, блаженні ті, хто не бачили і увірували. І оце я, я не бачив. І я можу стати, стати на шлях блаженства, коли я, не бачивши, увірую в те, що Ісус Христос є Син Божий, і спрямую все життя своє в ім'я Його. І ви знаєте, тоді попередньо, коли Він прийшов до інших апостолів, коли не було Фоми, то Він дав їм Духа Святого і сказав, кому відпустити гріхи, тому відпустяться. Я дуже часто чую від людей, а навіщо мені треба сповідатися? А я кажу, не знаю. Тобто не я правила ці встановлював. Це от встановлено саме цим правилом, що Господь дав Духа Святого своїм апостолам, учням, а священники є спадкоємцями цих учнів, які покладали на них руки на голову, і Дух Святий сходив на них. І тоді сказано, що кому відпустити, відпустяться, а кому не відпустити, не відпустяться. І не я первопричина створення цих правил. Господь просто так хотів, щоб ми, живши серед один серед одного, серед людей, не були одинаковими, що я сам собі і мені ніхто не потрібен, нібито я і Бог, і, і все, нікого немає. Господь недаром сказав, любить ближнього як самого себе, і це є така ж сама заповідь, як люби Бога свого. Бо виявлення любові до Бога йде виявлення любові через людей. А коли я з людьми відмовляюся спілкуватися, коли я починаю, слава Боже, не вірувати в них, то і тоді, знаєте, я на шлях, не стаю на шлях віри істинної, коли я вірую, що Ісус Христос є Син Божий, і що спря... і не спрямовую, але не спрямовую життя в ім'я Його. Бо Він сказав в простоті і в довірі. Так, це сталося. Розумію я, що так сталося, чи не розумію, чому так сталося. Я увірував і, і, і спрямовую життя. І мені це, здається, сьогодні головне – побачити, зустрітися з ним і увірити в нього, а, а не пояснювати, чому це сталося чи не сталося.